Дорогесенькі, якщо ви відчуваєте, а щоб ти була здорова, качечка. Дорогесенькі, якщо ви відчуваєте, що вас дуже сильно хвилює якась тема, ви зациклилися в тій темі, ви не можете її вирішити, переживаєте, як вона вирішиться. Я вам зараз дам один метод, який допоможе вам легко справитись з цією ситуацією. Заходите в майбутнє років на 5-10 вперед і звідти дивитеся на цю ситуацію, і вона вам зовсім під іншим кутом підсвітиться. Дуже часто ми її бачимо як незначну. Тобто тут і зараз ми проживаємо цю ситуацію, хвилюємося, вона нам не дає спокою, ми по ночах не можемо спати. А там в майбутньому ми й забудемо, що в нас вона взагалі була. Але чим ця практика хороша? Ми зменшуємо натиск на цю тему. Це ще Палієнко казав, що коли ми зациклені над чимось, це створюється надлишковий потенціал, а Зеланд це називав «ви трясете життя за горло». Іншими словами, коли ви заходите в майбутнє і звідти подивилися і побачили, що ситуація не є така складна, ви таким чином зменшуєте ту напругу. І коли напруга не є така висока, вам вже легше ту ситуацію розрулити, справитися з ситуацією, вирішити проблему, і тоді все буде добре. Тож користуйтеся цим методом.